Доброго часу доби! Я тебе хочу сьогодні познайомити з українською поетесою Марійкою Підгірянкою. Більшість віршів, яких вона написала, були про дітей. З одним з цих віршів я хочу тебе познайомити. Вірш називається «Працьовита дівчинка». Перш ніж я почну читати віршика, давай познайомлю тебе зі словами, які ти почуєш, можливо, вперше. У віршику ти почуєш таке слово «беручка». Це означає працьовита, старанна людина. Слідуюче слово, яке ти почуєш, буде прясти. Робити тоненьку нитку з льону чи вовни тварин на спеціальному станку. Ще одне слово – це ткати. Це виготовлення тканини або килимів з ниток пряжі. З тканини шили одяг, а килимами прикрашали будинки. А тепер сідай зручніше та слухай. Марійка Підгірянка, працьовита дівчинка. Беручка, чемненька, дівчинка Оленка, цілий тиждень у роботі, а все веселенька. В понеділок пряла, у вівторок ткала, а в середу у череду овечки загнала. У четвер білила, у п'ятницю мила, а в суботу всю роботу до кінця скінчила. А прийшла неділя, сорочечка біла, в ній дівчинка, мов квіточка, між подруг сиділа. Думаю, тобі сподобався вірш. А зараз я хочу тобі запропонувати зробити аплікацію «Дівчинка». Для аплікації тобі знадобиться кольорові аркуші паперу, ножиці, лінійка, клей та олівець. Я знаю, що деякі діти можуть вирізати самостійно, тому невеличке застереження. Коли в тебе ножиці будуть у руках, не маши руками та не бігай по кімнаті, бо можеш завдати шкоди собі або людині, яка поряд з тобою. Я вже зробила дівчинку, подивись, яка вона вийшла. За бажанням можна прикрасити, як це зробила я. Бачиш, віночок на голові з квітів. Перш ніж ми почнемо робити аплікацію, давай ми з тобою розімнемо наші пальчики, тобто зробимо пальчикову гімнастику.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили.
Ось ми з тобою зробили пальчикову гімнастику. Тепер ми почнемо виготовлення деталей для нашої дівчинки. Для початку нам треба намалювати нашу, наші деталі. Потім їх що зробити? Вирізати. Так. І ось у нас вийшла ось така деталька. Аналогічно малюємо і вирізаємо наступні деталі. Трикутник ми вже вирізали. Потім нам треба буде ще намалювати і вирізати коло. Ось такі ромби, це геометрична фігура ромб, півколо, два квадрата нам знадобляться, потім дві смужки прямокутної форми і два многокутника. Тепер ми збираємо нашу дівчинку. Клеїмо на листі паперу чи картону наші деталі. Перша деталь у нас іде трикутник, це буде основа, сукня нашої дівчинки. Потім два многокутника, це наші ручки приклеїмо. Дві смужки прямокутної форми, форми, це будуть у нас ніжки. Потім два квадрата – це взуття дівчинки, голова, це волосся, півколо наклеїмо, це наше волосся. Ромби – це наші косички, нашої, точніше, дівчинки-косички. А потім, за бажанням, приклеїмо квіти. І в нас вийшов чудовий віночок. Чекаю на твої роботи. За бажанням можеш вивчити віршик, я буду дуже вдячна тобі за це. Дякую тобі за увагу та на все добре!